І робимо захват на біцепс. Вправа гарно розвиває м'язи ваших рук, біцепс, тріцепс та передпліччя. Як виконуємо? Стаємо напроти точки кріплення. У нас довга довжина петель і займаємо вихідне положення. Тобто з рівного робимо 2-3 кроки вперед, опускаємося повністю вниз. Є, зафіксували себе. Тепер нам треба пам'ятати, що плечі у нас опущені, кісті від рук прямо напроти грудної клітини. І ми з вами що робимо? Ми просто згинаємо руку в лікті, розводимо лікті в різні сторони і затягуємо руки в себе. І тоді повільно опускаємося. Тут немає зони, де відпочивають ваші м'язи. Тобто, коли ви піднімаєтесь вверх, ви тягнете біцепсом, опускаєтесь вниз, біцепс розтягується, але вас тримає тріцепс. Наверх видих. І плавно вниз. Зверніть увагу на те, як ідуть мої лікті. Чітко вбік, плечі не піднімаються, піднявся, плавно опустився. Пам'ятайте, якщо вам потрібно зробити важче, ви робите просто крок вперед, піднімаєте грудну клітину і пішли. Раз. І видих. Вдох.